Найбільш популярний запит на ліжка — це ліжка на високих ніжках, щоб під ними можна було прибирати. І на всі, майже на кожну нашу модель ліжка, ось, наприклад, ви бачите ліжко Манчестер, можна обрати варіант ноги від 5 до 12 сантиметрів. Вона може бути, до речі, металева, може бути дерев'яна широка, дерев'яна вузька, це, коротше, на ваш вибір. І здорожчання, насправді, ну, доплата невелика, там в районі до 1500 гривень за найбільш високу, по-моєму, ось таку дерев'яну ногу. Це за комплект ніг. Тому, якщо ви хочете ліжко, щоб під ним можна було прибирати, там вручну або роботом-пилососом, такі варіанти є. І навіть наш найбільш бюджетний варіант ліжка, ліжечко Лідер, воно йде в розмірі 1,60 м на 2 за 15 тисяч гривень, воно відразу йде на високих ногах. Тобто тут нічого доплачувати не треба, тільки колір ніжок вибрати і все. Тому варіанти є, причому ось на ніжках показано, що є різні варіанти кольорів. Тобто дерев'яна може бути пофарбована під лак або венге, металева може бути хромована або чорна. Якщо потрібно, на сайті SOLOHA є і на кожному ліжку є ця опція, можна зайти і подивитись, скільки буде доплата. А в шапці профілю телефончик для зв'язку.